Вітаємо вас! Програма «Мандри Галіції» продовжує мандрувати мальовничими містечками, тож сьогодні ми з вами завітаємо у Броди. Якось неділі приїхав я до одного містечка на сході Галичини. Головна вулиця цього міста стала своєрідною італійською корсо. Чоловічі убори вирізняються діловою, звичайною елегантністю. Юні панянки пурхають, наче ластівки, меткі, чарівні й певні, чого їм треба. Веселий жебрак шляхетним жалем просить милостиню. Йому прикро, що він змушений мене обтяжувати. Чутно рутенську мову, польську, румунську, німецьку та ідиш. Це ніби маленька філія великого світу. Саме так описав Броди австрійський письменник Йозеф Рот, який народився та навчався тут. Після того, як землі Олеського ключа остаточно перейшли до поляків, король подарував це місто Яну із Сени, а пізніше воно належало Станіславу Жолкевському. І у тисяча п'ятсот вісімдесятому році він виклопотав у короля Магдебургію для цього міста. Тому вирішив Жолкевський звести у місті замок посеред ставу Копань. На превеликий жаль, слідів оборонної споруди сьогодні немає. Та як розповідають, що і Жолкевський, і наступний власник міста Станіслав Конєцпольський неабияк укріплювали цитадель. Тож за життя коронного гетьмана місто неабияк розквітло. Зашуміло, закипіло життя на бродівських вуличках. Ринки заполонили вірмени, поляки, українці, греки, шотландці. І все це робили вони не заради власної наживи. Ось, наприклад, цю церкву Святого Юра в народі називають Купецькою, тому що зведена вона була на гроші вірменських та грецьких торговців. Вони так само виділяли кошти на її утримання зі своїх доходів. А ось цей храм Воздвиження Чесного Животворящого Хреста стоїть, мабуть, на місці більш давнього костелу Станіслава, в якому тридцятого квітня тисяча шістсот сорок шостого року було поховано коронного гетьмана будівничого цього міста Станіслава Конєцпольського. А своєму сину Олександру гетьман заповів збудувати родинний костел, який сьогодні стоїть ось тут, на цьому місці, і є втіленням його останньої волі.
Залишився по гетьманові замок, збудований все тими же голландськими архітекторами. Це був потужний п'ятикутний бастіон, самих тільки казематів було сімдесят п'ять, а зараз залишився хіба що палац Потоцького, який одиноко височиніє серед руїн. Вже не такими сумними виглядають споруди на вулиці Золотій. Недаремно, адже тут колись мешкали найбагатші люди цього міста. Такі, наприклад, як Фелікс Вест, відомий на всю Галичину книгодрукар. З цього видавництва вийшло у світ шістсот тридцять його видань. А ще тут відбулася сумна історія, пов'язана з нещасливим коханням його молодшого сина Веста Вельгельма, якому батьки заборонили одружуватися на бідній українці, незважаючи на те, що у закоханих на той час була маленька донечка. Отож, забравши онуку до себе, батько наказує сину одружитися з багатою шляхтичкою. Закохані не змогли цього витримати і вкоротили собі життя. Набагато щасливішою була історія у ще одного вихідця з Бродів Івана Труша. Він навчався у цій славній гімназії. В галереї його портретів можна побачити і Лесю Українку, і Івана Франка, Василя Стефаника, а також Михайла Драгоманова, з донькою якого Аріадною художник був одружений. Це любов була з першого погляду, він закохався в неї, побачивши тільки її фотографії. А історію цього міста, помережену долями людей, мірно відбиває годинник на цьому павільйоні.
А час у цьому місті тече рівно, неспішно, дбайливо ховаючи собі таємниці минулого. З вами була програма «Мандри Галіції», яка мандрувала давніми твердинями, величними костелами, розкішними палацами, тихими вуличками та містами, які дбайливо бережуть свої давні легенди. Тож пізнавайте рідний край, і вам обов'язково відкриються цікаві історії, цікаві легенди. З вами був Володимир Губанов. Нехай вам щастить. До зустрічі!